Я буду задавати сім питань тобі. Це такі вимоги до влади. Я вже розумію, що де ти скажеш ні, де ти будеш проти, але я змушений задати. Якраз вистачить часу нам, щоб завершити твоє президентство. Перша вимога проста. Я вже тобі називав цифру, скільки у нас держапарату. Більш того, я скажу, я за цим слідкую, і у нас з радянських часів ніколи не було процесу, щоб він зменшувався.
Так.
Невеличкий приклад тобі. Як ти думаєш, скільки при Януковичі прокурорів працювали в Генеральній прокуратурі?
Не знаю.
триста п'ятдесят. Здогадайся, скільки зараз?
Ну, мабуть, півтори тисячі.
сто процентів. Саме стільки. А у нас постійно були проекти, щоб, як в Швейцарії, було сім міністерств, більше не потрібно. У нас двадцять. двадцять. І ще нове буде.
Вибач, переб'ю, в Ізраїлі тридцять вісім.
Міністерств. Ну, я думаю, що дивись, з Ізраїлем простіше, це унікальна країна, де, де нема, дивись, де нема еліти, знаєш як, одокремленої.
Так, згоден, згоден. Не відволікайся, Сергій. Так.
Вся країна еліта, тому що всі воюють. Бо це визначає еліту, хто така еліта, до цього от зараз дійдемо. Вимога під час війни скоротити дев'яносто, не так, вісімдесят. Ну, наприклад. Я тобі нагадую, що, наприклад, грузини в третьому році, коли робили реформи, скоротили сімдесят п'ять відсотків існуючого держапарату, причому п'ятдесят відсотків вони скоротили взагалі установи, їх перестали існувати. А в тих, що залишилися, зразу в один день на п'ятдесят відсотків скоротили персонал. А потім вже почали розбиратися і міняти їх ротацію. А як ти доносишся до такої ідеї під час війни скоротити держапарат?
Нормально.
Тобто більш, ну, да.
Позитивно.
Друге питання.
Тут треба, ну, міру знати.
Скористатися, да. Да, скорист...
Бо я ж категорично проти простих рішень.
Звичайно, звичайно. Ну, якщо чесно, якщо чесно, я б робив таким чином. Якщо б я був, навіть не президентом, а людина, яка могла б собі дозволити, знаєш, як диктатор, впроваджувати рішення, я б залишив наверху чотири функції. Оборона, безпека, як одна функція, бо це все безпека. Дипломатія, без неї, ну, не можна представляти окремо там країну, це загальна функція.
Погодь.
Забезпечення економічної діяльності. Ну, гроші, Нацбанк, податки, все інше, бюджет загальний.
Так.
І юрисдикція. Вона повинна бути, причому юриспруденція саме як забезпечення справедливості, бо треба буде вирішувати питання, пов'язані з проблемами. Дивись, все інше спустив би на рівень.
Справедливість – це четверте Д. Найвищий попит, з моєї точки зору, зараз в українського суспільства – це запит на справедливість, якої її просто зруйнували вщент.
Да. А дивись, а все інше управління, місцеве самоврядування, причому ти згадав перші дні війни, і я дуже теж їх пам'ятаю. На жаль, я пам'ятаю по проспекту, який колишній Перемоги, Скільки стояла на виїзд, а воєнкомати не пам'ятаю, бо зразу йшов до знайомих, які вже були в теробороні, але пам'ятаю вантажівки з зброєю. І дійсно розбила, розбила зброю і так далі. Тому я вважаю, що наша нація дуже самоврядна. Майдани тільки згадати.
Так, так.
І на місцевому самоврядуванні вони вирішували більшість питань, які зараз, от тих чиновників, які от з цим всім ми бачимо на фотографіях з кешем.
Так, абсолютно.
Друге питання. У нас є можливість під час війни міняти еліту, ротацію не відразу і не всі, бо один із факторів – воював, пройшов фронт, маєш перевагу при, якщо ти йдеш в держапарат. Так, тут є відповіді. Звичайно, не кожний. Звичайно, той, хто має фах, звичайно, хто...
Ну так.
Але. І знаєш, як це не дивно, у нас не так багато залишилося старої гвардії, яку ми поважаємо. Нещодавно Горбулін написав, що кожен чиновник повинен прийти в фронт, підтримуючи цю ідею. Як ти відносишся до програми заміни еліти через фактор того, що людина повинна в різному форматі була приймати участь в обороні країни?
По-перше, я ненавиджу слово еліта. Я вважаю, що в політиці, в нашій, в українській, принаймні, еліти не існує.
Це правда. Я як політолог тобі кажу, еліта, дивись, функція.
Да. Я, я розумію, я розумію, про що ми, да?
Безпека, конкурентна здатність, да.
А, в принципі, ставлюсь позитивно. Позитивно, але знов-таки м- треба знати міру.
А знаєш, як я тобі скажу, є люди, які, бачачи цей пункт, казали мені, от дивись, я по якимось обставинам, ну, не буду на фронті, але я знаю, що робити, я фахівець. Без проблем створювати інституції радників, але рішення повинні приймати люди, які пройшли державне випробування на оборону.
Згоден? Згоден.
Третє питання, воно дуже таке, як то кажуть, контроверсійне для тебе. Переходити все ж таки від армії радянського типу, де цивільне населення підлягає призову, мобілізації, ми бачимо, що відбувається. Але ця вимога все ж таки починати навіть зараз створювати професійну армію, де мотивацією є не так, як у двадцять другому році пішли всі, хто вважав себе патріотами. Вважав всі, хто, от для них не було питань, що вони захищають. Але якщо ти береш звичайного пересічного цивільного, треба його звати в армію, тому що тут є зарплата. Тобто перетворити армію в найпрестижнішого роботодавця,
Сто відсотків да.
якого зараз немає, де є соціальний пакет, де є все підготовка і все інше.
Сто відсотків да. Сто відсотків да.
Окей.
Четверте питання. А знаєш, я взяв два гасла з Радянського Союзу. Перше гасло – все для фронту, все заради перемоги.
Сто, сто відсотків.
І це стосується бюджету.
Ні, не тільки.
Ми витрачаємо сьогодні на життя мирне більше, ніж на озброєння, я вже казав цифри, більше, ніж на е, оборону і все інше.
Да. Да.
Я готовий тут, щоб залишилася тільки критична інфраструктура, жити без ремонтів стадіонів, тільки щоб на фронт йшли гроші.
Сто відсотків. Да. Да. В цьому контексті, от саме в цьому, дуже вдало сказав Кирило Верес. Країна має жити війною.
Ой, слухай, мені він так подобається в останні часи.
Ви, ви можете бути не на передовій, ви можете бути в тилу.
Він сказав, мені не потрібен тут підприємець.
Да.
Так, він буде простим рядовим в окопі. Є такі. Хай там робить так, щоб в мене було озброєння в тилу.
Да.
А, знаєш, яке друге гасло? Це до другого питання, яке задавав. Райком закрит, всі пішли на фронт. Я хочу подивитися, щоб на міністерство закрито, всі пішли на фронт, і це було б таке гасло. Ще пам'ятаю, пам'ятаю по радянській історії. А питання четверте, мені здається, да, питання четверте. Нарешті треба прийти до економіки військового часу. Як формулюють його ініціатори питання? З одного боку, прибрати всі втручання в підприємницьку діяльність, з іншого боку, держава повинна стати найбільшим замовником, підприємцем всього, що потрібно для оборони.
Ну, абсолютно логічно.
Окей.
Це ре... Чи реалістично це в нинішніх умовах?
А, а от два, два наступних питання, п'яте, ні, шосте і сьоме, мені здається. Щось я пропустив чи ні? Шосте і сьоме, вони будуть такими. Відкрити західні кордони. Вони нічого нам не дають. Всі, хто хочуть бігти, все одно біжать, корупція. І вони тут, ну, воювати за країну не будуть. Але з іншого боку, навіть прикордонників, вони більш потрібні в білоруському кордоні, на Сумщині. Хай захищають прикордонники наших союзників. От ще треба їх просити, захистіть наші кордони, бо нам ці хлопці потрібні там. А, і більш того, багато хто повернувся. Дивись, не повертаються, тому що розуміють, це в один сторону. Тому що інколи життя таке. Є люди, яким треба їздити, і це вони б залишалися громадянами нашої країни. А, можливо, це потрібно було на початку, закриті кордони. Зараз, мені здається, більше проблем, ніж плюсів.
Складне питання, воно, да, воно в першу чергу для мене емоційне.
Я сказав, що далі буде складним. Ну так.
На емоційному рівні я категорично проти, бо, скажу відверто, я просто а, зневажаю, коли оцю Я навіть їх чоловіками не можу назвати, коли я бачу там відео про плавунів оцих або там різних літунів, коли там сорок три тіла набилося в бус, які там рекорд поставили, хотіли втекти. От поваги до цих людей в мене жодної немає. Жодної, підкреслю, нуль. Я їх зневажаю. Чи варто їх тут утримувати, які з них будуть бійці? Скажу так, за моїми оцінками, я думаю, кадрові військові зі мною погодяться. Що приблизно, якщо взяти оцих потенційних тікачів десять, то, мабуть, сім-вісім – це баласт.
Я тобі скажу, да, в мене на фронті чоловік тридцять близьких знайомих, один із сержантів головних сказав так, прибули навіть не втікачі.
Але два-три
А от це Т Ц К знайшло на вулицях, знаєш, бусифікація називають.
Да.
двадцять п'ять. Один готовий до бою, всіх інших не знаю, що з ними робити. Потенційні дезертири, потенційні двохсоті, а мені такий баласт не потрібен.
Я про це і кажу, да.
А, питання сьоме останнє, воно цікаве дуже.
Е, Вибач, на завершення цього, за будь-яких обставин, от ті особи чоловічої статі, які не беруть участь в безпосередньому захисті держави, вони мають на колінах стояти до кінця свого життя перед тими, хто боронив їхні родини, їхні домівки і нашу батьківщину.
Да. Дивись, останнє сьоме питання, воно таке широке, воно називається повернутися, почати повертатися до демократичних процедур. Що мається на увазі? Для мене там головне, що сьогоднішньої влади немає діалогу з суспільством зовсім.
Абсолютно.
Як можна розвивати цей діалог, це вже я як політтехнолог можу сказати, почати з круглих столів, з представниками різних представників громадського суспільства, журналістами, підприємцями, активістами, всім іншими публічними столами.
З технологічної точки зору, ти як технолог професійний, ти абсолютно правий.
Да?
А тепер відпо... дай мені відповідь на наступне запитання. Як ти вважаєш, за нинішньої влади це реалістичний сценарій?
А, на жаль. Але дивись, треба, щоб суспільство...
Не бачу приводу для дискусії.
Тре, тре, да, хочу, дивись, воно широке. Плебісциди. Що таке плебісцит? Це як опитування. От, якщо чесно, у нас був один.
Опитування таке є.
Ми з тобою про нього розмовляли.
Да.
Через Дію нас питали про зброю. Так, влада не використала, але вся країна знає, що більшість українців за використання зброї для самооборони і вільний її офіційний переобіг.
Обіг офіційний.
Бо все одно ми всі тепер при зброї. А причому це було до війни. Я думаю, зараз відсотків більше.
Так. Ще більше, звісно.
І от питати суспільство стосовно різних важливих тем, як ми вважаємо. Так, так, і це важливо для влади теж, бо це обра... зв'язок. Єдиний марафон, ну вибачте, Влада в пастці димоного марафону, да.
Це злочин. Це злочин проти України.
Конкурент, кон, повернутися до конкурентного інформаційного поля.
Ну, вони ж на це ніколи не підуть.
Диви, дивись, заборона на ворожу пропаганду – так. Цензура військова – так. Але суспільство повинно спілкуватися і влада повинна чути і розуміти, що там відбувається. Ну і вибач, саме таке, саме важливе питання. Якщо не повернутися до виборів, то повернутися до розробки законодавства, бо старе законодавство виборче ніяк не враховували не війну і навіть готувати його на час війни.
Так, абсолютно. Абсолютно.
Чому? А якщо війна буде десять років?
Да?
Ми що, не будемо міняти владу?
Немає відповіді.
Да.
На це питання відповіді немає.
А є, а я тобі скажу, технологічно ми можемо проводити вибори під час війни, да, звичайно, не в старий паперовий спосіб. Ну, як не дивно,
Я скажу, з точки зору технологічної, я навіть можу собі припустити, яким чином навіть під час війни можна вносити зміни в Конституцію. Припиняється, наприклад, на два-три дні юридично воєнний стан. В цей момент ухвалюється рішення по зміні Конституції в Верховній Раді, але перед тим має в Верховній Раді відбутись велика підготовча робота разом з опозицією, з трипозицією, з дупозицією, з власною бригадою, для того, щоб вийти на голосування заздалегідь узгодженим рішенням. Від того, що на півгодини, там, на, на добу е, відміниться режим, це ж режим тільки, воєнного стану, нічого в країні не відбудеться. Нічого. Але з юридичної точки зору рішення буде ухвалене. А через наступного дня о дев'ятій ранку вводіть його знову. І так зробити тричі, як вимагає Конституція, бо три... Але, да, є ще одна пастка. Згідно Конституції, зміни до Конституції можна вносити з трьома е, сесіями, а це півтора роки. Але, ну, те, що маємо таку кризову ситуацію, це абсолютно.
наш час підійшов, я нашим глядачам розумію, я віддам.
Я не віддам.
Наш час підійшов вже до кінця, закінчується термін президентства Георгія. Я дуже радий такому гостю, якщо чесно, особливо я думав, інші результати будуть бліца від того, як починалися. Підписуйтесь на наш канал. Я тобі дякую.
Дякую за запрошення.
Ну і повертаю тебе, хотів сказати, в, в мирне життя.
В реальний світ.
Ні, не в мирне життя, в наші реалії, де є війна і де є наші завдання особисті.
В реальний світ.
Дякую.